За волю. Але я хочу звернути вашу увагу на деякі такі дрібниці, які не можна проминати. Ось така книжечка вийшла в 904 році, «Дитячий універсальник» для дітей. І тут такою дохідливою мовою щось розказується. І цей розділ, яким я користуюсь, «Над могилою юнаків героїв Крут». І отут один абзац про Зору, написаний ще 10 років, навіть більше, тому. Ще не знали українці, яке лихо, яку трагедію готували їм у майбутньому московсько-більшовицькі нелюди, аби тільки знищити українську націю і заволодіти всіма багатствами України. Ім'я тій трагедії — Голодомор, що звів у могилу понад 10 мільйонів нашого народу. Пам'ятай, друже, про це. Пам'ятай про Крути, про те, що тепер Україна перед небезпекою бути знову поглинутою ненаситним московським окупантом, і тепер тебе чекають випробовування, які ти мусиш витримати, щоб захистити батьківщину від будь-якої агресії. Гартуйсь і готуй себе до праведної боротьби за волю і майбутнє твого народу, пам'ятаючи наших героїв. Бачите, міняють, проходять десятиліття, а основна проблема залишається, на великий жаль, та сама. Залишається та сама. Ми виборюємо свою свободу, виборюємо себе. Але ми повинні давати історичну оцінку всьому, що було. Навіщо було Голодомор? Навіщо було знищено така маса населення? А перш за все, що це гинуло село. Це гинув носій мови і носій культури. Ще в 60-му приблизно році, в 1960 році, 75% населення України жило в селі, а не в місті. І воно несло мову, несло пісню. От ви бачите цю манеру співу, коли, не знаючи нот, люди співають. А так співали у нас в кожному селі, на кожному кутку. Це треба було знищити. Для цього треба було виморити голодом народ. Знищити його здатність опиратись. Але ви знаєте, Бог посоромленим не буває. Ми пройшли через голодомори, ми пройшли через все, ми пройшли через те, що нам спаплюжили історію. Отут я знову, я дуже дякую моїм попередникам, що звернули увагу, що нам треба відновити нашу історію такою, якою вона де-факто була.
І показати історію сусідніх народів такою, якою вона де-факто була. І хай, дай Боже їм, а нам здоров'я. Хай вони собі в себе будуть і панують там, чи як вони собі хотять. Але, розумієте, міняються часи, міняються епохи, і той витвір на основі імперії Чингісхана, він не може проіснувати. Ще якийсь час він мусить розсипатись, бо він протиприродній, він не відповідає природі людства і природі людини. То сатанинський витвір, який прикривається, до речі, Христом. Ну, але в нас такий мистецький вечір, правда? І згадаємо тих, хто все-таки життям платив за цю ідею свободи. Згадаємо Василя Симоненко, ми про нього говорили минулий раз. Він каже: «Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі й на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні, приблуди і горди завойовників заброди. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте вироки ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде». Я думаю, дівчата підтримають нас, правда?
Так.